Добрий день, продовжуємо проходити Lords of the Fallen або Fallen, кому як більше подобається. Так, в минулому відео ми з вами перемогли великого боса Жреця Світла, також ми перемогли Андреаса з Еба. Якщо подивитися, то напевно його вже тут немає. Де він стояв, ми його перемогли. Так, місце пусте. Так. Ну що ж, тепер давайте, то все було в старих локаціях, ми вже там просто бували, там вони, нам довелося вертатися. Тепер ми дійшли знову, вернулися на... Е, так, а чекайте, а де ми, на яку локацію ми вернулися? Ото би було би непогано, якби ще, е, якби ми ще вгадали. Угу. Я в упор не пам'ятаю, які ми локації з вами були. Так, тут ми той лепрозу, я... Угу. Тут шлях. А де ж то ми з вами були? Ми піднімалися. А, Каларат. Ага, от, напевно, верхній Каларат. Ми з вами тут, напевно, були. Ну, зараз перемістимося. А, ну, так, от ліфт точно. От, ми з вами прийшли знову, ми тут вже були. От, і нам тепер шлях залишився, ми можемо потрапити тепер от за ті от двері. От, але тут, як ми зараз туди зайдемо, знов там буде маленька, бачите, ну, то арена прохід, і тут на нас має напасти залізний ще, е, як його, залізний мандрівник. Чомусь наші ен пі сі тепер на нас всі нападають, минулого Андреас, або, або нападають, або пропадають. Я так бачу, що до кінця майже нікого в живих не залишиться. Вони, видно, ті всі ен пі сі зробили, щоб вони всі зникли. Ну що ж, давайте спробуємо перемогти того м- залізного. От, він з'явився. Давайте ми, як завжди, магією від нього треба тікати. Тут дуже погано, тому що, бачите, немає куди тікати дуже. А він ще в нас вогняним молотом буде лупити. Бачите, він зачіпляє. Ну, і нам <laughs> нема куди тікати. Просто нема куди. <laughs> Бачите? Ну, мусимо отак от бігати і, і нема ку-. Блін, ще й не хоче працювати. Блін. Вау, не хоче працювати наш приціл.
О, ми зараз йому трошки знімемо. Щось він зупинився. Так, але в нас вже магії нема. Щось він заснув, поки він... Блін, знов приціл не спрацював. Та що ж за... Та то приціл довбаний. Дивіться, не, не хоче... Час іде, а приціл просто він не хоче спрацьовувати. Ну. Ох ти. Вау, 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 вау. Бачите, за того приціла ми трішки не встигли і потрапили в умбру. Так, ну ось все, ми добили його. Все рівно, але мені кажуть, за того приціла забрали його молот і руну Адира, яку він був забрав. Так, ну і ще енергії, все. Але давайте ми вертаємося до нашого ліхтарика. Давайте тепер відпочинемо спокійно. З одним можна босом ми справились. Там, кажу, єдине, що дуже незручно, тому що там ніяк не було де розвернутися. Все, пішли далі. Тепер ми підемо з вами в нову локацію. О, тепер ми можемо тут відімкнути ворота. Нарешті. То відео довгим не буде. Я думаю, ми тих двох босів тут, от одного вже перемогли, ще зараз пройдемо частину, той переможемо другий і перед, там, знайдемо мапу. І думаю, там завершимо, розтягнемо ще трішки задоволення. Ну, подивимося. Так, от бачимо, ворота у нас відчинилися. Йдемо. Так. Слухайте, у нас ще магії тих мало. Давайте, може, у нас... А о, є маленькі. Може, будемо ними трішки поновлювати нашу магію. Так. Що ми бачимо? Тут є спить собака. І ще... Ага. А, ну той з сокирами. Ну, можемо його так добити. Не будемо тратити на нього. Так, якщо ми бачимо, тут у нас є драбина, яку нам треба буде зверху вон лут, треба буде спустити. Тако, так, тут у нас напевно, он, так, щось мені підказує. Ага, вон ще один, одна собака. Вау, ага, ще один сидить.
Так, і мені здається, от там от ще дві собаки. О, то точно. Так, є. І ще одна. Заховалася. А, то навіть не собака. То наш заховався з сокирами. Все. Розібралися. Давайте от тепер маємо таку магію. Нею поновлюватися будемо. Так, тут забираємо. От, і бачимо, тут у нас двері зачинені. Тому мусимо, у нас залишається тільки один шлях. Так, де от той шлях тут по сходах. Так, опа, а тут наш знайомий, блін, з петардами. Так. Ну нічого, ми з ним також розібралися. Він на нас тут чатував. Тут, до речі, якась стіна зломана, тут нічого нема. Ні. Пішли тоді по тих сходах. Так, і тут ми з вами потрапляємо в таке от приміщення, в яке, якщо, якщо ми встанемо на ті дошки, ми провалимося туди вниз, там, де ворота зачинені. Але ми там, якщо звалимося, на нас там буде чекати якась чи метелик, ну щось буде нас чекати. Тому я би вам радив зайти зразу в умбру тут і не паритися. Бо тут все одно нам треба буде в умбру заходити. А так воно тут не провалюється, ми звідси можемо розстріляти от того метелика. Ай. О! Розстрілюємо того метелика. До речі, так, ту штуку треба, блін, знов той приціл, націлитися просто нереально. Треба. О, тягнемо ту штуку. От, і нам треба зіскочити тепер. Ну, ми або провалитися могли, або давайте зіскакуємо. Забираємо те, що у нас тут випало. Так, розбираємося з тими всіма. І тягнемо ще оту штуку. О, бачите, ми таки зробили місток. Все, тепер так, йдемо і відчиняємо з цієї сторони ворота. І біжимо назад по сходах.
Так, магію давайте покращимо. Так, і бачимо, що звідси ми можемо перестрибнути якось на іншу нам треба сторону. А, блін! <laughs> А, йолки-палки, я впав. Перескочив і впав. <laughs> Ступив. Так, а час іде в Умбрі. Треба швидше. Так. Давайте ще раз пробуємо. Так. Ага, ще тут треба наверх заскочити. Не так все просто. О, отак. Тут забираємо лут. І тут у нас є прохід. Так, йдемо сюди. Так, і тут ми бачимо, он, можемо вийти з Умбри. Так, от ми знайшли тут драбину. Давайте скинемо короткий шлях. Обов'язково от з мосту, що ми бачили знизу. І бачимо, тут у нас є скриня. Сокира ката підбираємо. Блін, знов повилазила оця вся нечисть. Так. Все, можемо тепер, де у нас? Вийти. Виходимо з тої умбри. Добре. З умбри ми вийшли. І шлях у нас тепер от сюди. Тут якась лава тече. І бачимо, що тут... Ай, блін. Втік він нам. Так, один є сябак. І десь тут ходить ще той з петардами знов. Давайте, хай вийде. Ну, що ти там? Де він дівся? Чого ти не виходиш? Дивися, він не хоче навіть... О, нарешті. Так, розбираємося з ним. Є. Так, ідемо далі. Піднімаємося нагору. І тут у нас буде чекати ще один бос. Також наша стара знайома з капюшоном, яку ми бачили ще на початках. Так як ми, ми би її бачили частіше, але ми не пішли за закінченням Адира і зачищали наші, і зачищали маяки, тому ми її тільки зустрінемо тут, а вже як боса з нею воювати. Тоже так кепсько. Давайте тут от зараз ми підберемо, напевно, і вона з'явиться.
О, череп. Так, де вона є? От вона стоїть. Так, воюємо також, як воювали з тим. Тут хоч місця більше. Так. Але тікаємо. О, тут нам. Так. Ма- треба магію трішки поновити. Тут хоч ми маємо де, куди тікати. Так, де ж той теж приціл знов? Так, вау! Нічого собі вона нам дала. Так, де вона? Все. От ми і з нею. Другим босом ми також з нею розібралися. Колун її Дамарози забрали і череп енергії. Все. Тут ми з нею також завершили. Так, давайте відновимо трохи магію. Навіть не трохи, давайте, напевно, всі камінчики ті маленькі з'їмо. Точніше не з'їмо, а використаємо. Все. Там нам залишиться великі тільки. Так, дивимося, тут часом нічого нема. Ні. Так. Ну тут є, бачите, сходи нагору, але ми зараз ще туди не йдемо. Тут у нас є ще таємниці, секрети. Отут нам, якщо ми посвітимо, побачимо, що нам можна потрапити. Бачите, вон туди, вон драбина є. Нам треба туди. Давайте ми заходимо в Умбру. Так, отут там вон метелик зверху бачу. Вдягаємо ту штуку. Так, не можемо доцілити не, то того метелика. І йдемо по драбині сюди. Так. Але тут так, головне, щоб той метелик. Тут от ще голова є. Голова. Головне, щоб метелик не ужив. Так, блін, ті яйця зараз. Давайте полопаємо. Зараз з цією головою буде нам не солодко. Тут, блін, бачите, нема куди тікати, якщо чесно. Та голова тут кругом. Блін, нема місця. Так. Вона дуже заважає. Ну, нема нам куди тікати. Треба чекати, коли вона відкриється, та голова.
Ну, відкривайся. Ще не відкривається. О! Тепер давайте. Так. Вау. Так. Все? Ні? Блін, ми ще його не добили. Я думав, добили. Так. От тепер добили. Так, забираємо. Що з нього тут випало. І забираємо, чого ми сюди прийшли. Так, то ми забираємо. О! Овеця святості. Знов для покращення наших хрест-, хрестиків. Тепер повертаємося назад. Так, отут ми бачили лут внизу. Точніше, на платформі. Десь. От він. Треба тут зіскочити. О, давайте заберемо той лут, що ми знизу бачили, поліпшений пергамент вибуху сили. Тепер нам треба тут десь зіскочити, але ми, якщо зіскочимо, напевно, трішки ж здоров'я. Вау, та, так воно і є. Втратили. Ну, нічого. Так, біжимо на короткий шлях. Йдемо на драбину. І побігли далі. Так, стоп, ми не сюди побігли. Нам в іншу сторону. Так, нам от сюди. Де ми воювали з тим босом. Так, вертаємося назад. Так, все, там ми з вами були. І тут от бачимо ті от сходи нагору є. Біжимо сюди. Так, тут у нас є, можемо вийти, я думаю, з Умри. Так, і що ми бачимо тут? От, бачимо баб, мапу. Барбакану замку. Замку. Так. І отут у нас є, ми можемо посадити Так, дивимося ту мапу, давайте парам... Так, щоденник. От, бачимо ту мапу, ми зайшли. Ми будемо Браміса йти тепер всередину замку. От, і я думаю, взяти вже тоді, іти досліджувати сам замок, напевно, з нового відео. Якось так вийшло, що то відео буде у нас, напевно, коротке. Давайте тут посадимо. Ну, правда, воно коротке вийшло, але двох босів ми з вами перемогли. Як би то не було, просто ми перемогли більше швидко. У нас, ми, у нас трошки магічна та зброя, у нас каталізатор добре працює. Ну, давайте тепер звідси знов перемістимося на наш небесний спочинок і побачимо, що ми, чи ми щось там ще знайшли. Ну, ми, правда, мало що з, там з них випало, але давайте глянемо. А на наступне вже відео підемо той замок досліджувати. Так, дивимося, інвентар наш. Так, ну черепки то таке. Зброю. Ага, ми зброю знайшли, щось знайшли. От, знайшли сокира ката, сокира, яку раніше використовували кати Монстеду. Треба міць двадцять три, спритність сімнадцять, має фізичний тільки урон. Більше вона нічого такого не має. А, ні, ще знайшли. А, кулон. Випав нам кулон з тої Дамарози, її зброя. Міць треба чотирнадцять, спритність двадцять, інферно двадцять. Має фізичний урон і вогняний урон. Плюс маємо сто п'ятдесят одиниць ще якусь підпалу чи щось таке. А, ні, ще навіть. О, бо якраз молот залізного мандрівника. Бачите, зброю нам трошки повипадало. О, тут треба міць аж тридцять один, бачите? Нічого собі, але він має урон і фізичний більшості, і священний, і вогняний, і виснаження. Він має весь урон. Всю палітру. М-м, круто. Той молот валить, видно, потужно. Так, все тут, а нічого більше. Так, ще ми, от, знайшли ми поліпшений пергамент вибуху сили. Бачите, сяйвом вже не тут було такий сто одиниць, тут двісті одиниць сяйвом. Має урон. Так, магію. Тут нічого такого не бачу. Так, з одежі нам, здається, з босів нічого не випадало. На минулому відео ми там два набрали. Так, тут кільця нічого, тут нічого. Так, ага, от нам ще випала руна Адира, то яку в залізного артефакт нам випав. Ну, то квестова. То, напевно, нам по квесту Адира, а толку, якщо ми м, по ньому не йдемо, я так розумію. М, так.
Так, добре. Йдемо далі. Тут нічого. Нічого. Так, все, більше нічого у нас цікавого ніби немає. Добре. Хай буде то відео коротке. Треба деколи і відпочивати. Все, дякую всім, гарного дня і до зустрічі.